Уранці 27 лютого 2014-го актор і режисер Ахтем Сеітаблаєв став свідком того, як зелені чоловічки, люди без знаків розпізнавання, брали під контроль центр Сімферополя. Він розповідав мені, як визирнув зі своєї квартири, вікна якої виходили на урядовий будинок. На вулиці було порожньо. Уже скоро на всіх будівлях у Криму з'явилися російські прапори. До будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим так звана самооборона Криму зігнала частину депутатів і змусила їх проголосувати за проведення референдуму щодо приєднання Криму до Росії. Кримські татари намагалися протистояти росіянам, але сили були нерівні. Упродовж наступних 2 тижнів зелені чоловічки зайняли увесь Крим. За підтримки так званої самооборони Криму вони оточили військові частини Збройних сил України і захопили стратегічні об'єкти. При цьому Росія відкидала свою причетність до того, що відбувається на півострові. Через кілька днів від початку російської спецоперації у Криму Путін уперше публічно відповів на запитання, чи це не російські війська блокують українські військові частини. Відповідь була короткою. Це були місцеві самооборонівці. На уточнення про те, що форма, у якій самооборона діє, дуже схожа на російську, господар Кремля розвів руками. А ви подивіться на пострадянський простір, там повна форма, яка схожа на форму. Ідіть у магазин у нас і ви купите там будь-яку форму. Пізніше Путін визнав, що це російські військові за допомогою місцевих колаборантів узяли під контроль Крим. Наливайченко каже, що на півострові багато з тих, хто мав стояти на сторожі закону України та правопорядку, у лютому 2014-го перейшов на бік Росії.
І в складі Сил оборони і безпеки, і прокуратури Криму. Так, дуже багато людей перейшли на бік ворога і теж, по суті, стали колаборантами. Якщо говорити про СБУ, то СБУ в Севастополі головний зрадник був керівник самого Севастопольського управління, проти нього теж з перших днів кримінальне провадження. Він поки що переховується в Москві, там якусь квартиру чи дві отримав за сприяння окупації. Сімферопольське управління також керівництво зрадило і безпосередньо перейшло на служити в ФСБ Росії. Разом з тим, більше 30% офіцерів на мій наказ не підкорюватися і вийти, не служити окупаційній владі, підкорилися і змогли вийти на територію неокуповану і відтак відмовилися служити окупантам. Але, тим не менше, ситуація все рівно була просто жахливою, якщо говорити про лютий, березень 2014 року.
Михайло Коваль, який у 2014-му був виконувачем обов'язків міністра оборони України, каже, що на момент анексії у Криму перебувало 20 тисяч українських військових. Із них лише 6 тисяч залишилися вірними Україні. Серед зрадників опинилися контрадмірал, колишній командувач військово-морськими силами України Денис Березовський та командири всіх ударних кораблів українського флоту: корветів «Тернопіль», капітан третього рангу Максим Ємельяненко, «Придністров'я», капітан третього рангу Олександр Журкін, «Вінниця», капітан третього рангу Сергій Заугольников, «Луцьк», капітан третього рангу Сергій Макеєв, ракетного катера «Прилуки», капітан третього рангу Дмитро Сухар та багато інших.